Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми трошки займемося історією та філософією і аналізом останніх подій за декілька десятків років. Ми дуже звикли, що повномасштабна війна йде з 24 лютого 2022 року, майже 2,5 роки. Але насправді Україна обороняється так чи інакше ще з весни 2014-го, вже 10 років. А сама Росія почала підготовку своєї агресії проти України ще набагато раніше. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Донецький аеропорт, Маріуполь, Луганський аеропорт, Амвросіївка, Вуглегірськ, Іловайськ і так далі. Все це географічні назви, які ми пам'ятаємо з 2014-го. З того часу, як Росія, окупувавши спочатку Крим та через своїх проксі, встановивши контроль над Донецьком і Луганськом, фактично почала війну проти України. Війна, яку у нас називали то АТО, то ООС, з весни 2014 року не припинялася ні на день. Просто 24 лютого 2022 року Росія відкинула будь-які гальма і пішла у повномасштабний наступ з метою повного знищення України та перетворення українського народу на своїх рабів, тобто на росіян. І саме тому треба дещо згадати та поринути у минуле. З самого моменту розпаду Радянського Союзу нова російська влада опинилася у стані, коли імперські амбіції у них ще залишалися, але реальних можливостей відчувати себе імперією без влади над Україною у росіян не було взагалі. І вони це чудово розуміли. І саме тому буквально одним з перших кроків, який після ганебної чеченської війни здійснив тоді ще молодий бункерний любитель чемоданів Путін, це спроба відшматувати частину української території у Керченській протоці на косі Тузла. Тоді росіяни ще з 1997 року почали ідеологічну підготовку до експансії у цьому напрямку у Керченській протоці, а восени 2003-го почали будувати дамбу від Таманського півострова до Тузли. Справа у тому, що острів Тузла утворився фактично 1925 року, але росіяни після 1991 року, незважаючи на рішення Ради міністрів Радянського Союзу, вважали його косою. Процес будівництва цієї дамби та, відповідно, спроби анексії острова Тузла, який був віднесений до української території, зупинився лише завдяки твердій позиції української тодішньої влади і показових навчань українських ракетних частин у Криму, які відбувалися якраз на тому самому полігоні на мисі Чауда в Криму, звідки зараз росіяни запускають дрони камікадзе типу «Шахед» на нашу Одесу.
Тоді Путіну президент Кучма дав дуже образливого зовнішньополітичного ляпаса. Можна довго сперечатися на тему авторитаризму, корупційності чи колишніх спецслужбистських зв'язків Кучми, але саме тоді, саме в той момент він проявив себе як президент, що захистив державні інтереси України з допустимою ескалацією сили. І цілком можливо, Кучма тоді досяг того, що Путін не наважився піти далі 2003 року і не пішов далі ще понад 10 років. Інша справа вже як Україна потім використала ці 10 років з 2003 до 2013. Потім ми бачили так звану Мюнхенську промову Путіна 2007 року, на якій він відкритим текстом заявив про свої наміри зламати наявну після Другої світової війни систему міжнародних відносин та закріпити за собою, тобто за Росією, право вести агресивні війни з метою завоювання територій і ресурсів. Інші світові лідери тоді сприйняли це як належне і нічого не сказали проти. Президент Сполучених Штатів Барак Обама не відреагував, намагаючись тоді зробити якесь перезавантаження відносин з Росією. Канцлер Німеччини Ангела Меркель тоді все глибше сідала на газову пляшку «Газпрому». Президент Франції Ніколя Саркозі брав готівкою за посередництва Муаммара Каддафі, а італійський прем'єр Сільвіо Берлусконі тоді бухав разом з Путіним і купував для нього нерухомість. Ось такі були справи. <coughs> Лише Великобританія так чи інакше залишилася при своїх у той час. Фактично тоді, 2007 року, у Мюнхені Путін отримав такий собі негласний карт-бланш на будь-що, окрім ядерного апокаліпсису, і майже негайно почав реалізовувати його з Грузії. Пам'ятаємо серпень 2008 року, коли Росія розв'язала там війну і окупувала частину Грузії у Південній Осетії. Далі вже був запущений гібридний план підкорення України через корупцію Януковича та різноманітні регіональні сепаратистські політичні рухи типу Одеської партії «Родина», яку ми тут пам'ятаємо, на жаль. З одного боку, на найвищому рівні українські політики поступово надавали Росії все більше можливостей у сфері політики, здавали росіянам стратегічні галузі економіки, підписували на кабальних умовах контракти на постачання газу чи базування у Севастополі Чорноморського флоту і так далі. З іншого боку, в Криму, в Одесі, на Донбасі пишно цвіли угруповання сепаратистів, які відстоювали інтереси руського міра та російської мови, планували такі собі там Донецько-Криворізькі чи Одеські республіки, дискредитували при цьому Україну як такову та українську мову теж як такову. Ситуація змінилася лише тоді, коли українці сказали рішуче ні проросійському розвороту зовнішньої політики за часів Януковича, що було у вигляді відмови Януковича від асоціації з Євросоюзом наприкінці 2013 року. Тоді почався Майдан. І події Майдану, це буде звучати дуже цинічно, стали для Росії приводом для наступних дій, щоб так чи інакше скористатися складною ситуацією. У Путіна розраховували, або Янукович заради збереження влади закличе на допомогу російські війська і таким чином поставить Україну під російський контроль взагалі, або в Україні почнуться масові заворушення, в умовах яких можна буде скористатися ситуацією та гібридним шляхом окупувати, якщо не всю країну, то окремі її регіони, на які Путін вже і раніше замахувався. Власне, тоді все вийшло якраз по другому варіанту. В умовах, коли Янукович ганебно втік, Росія встигла провести певну підготовку і майже без бойових дій встигнути окупувати Крим, якраз під час буквально декількох днів безладу та вакууму центральної влади. Потім підконтрольні росіянам сепаратисти почали проголошувати народні республіки і негайно отримували військову та організаційну допомогу від Росії. І таким чином Росія змогла навесні 2014-го відшматувати і частину Донецької і Луганської областей. Одесу тоді Росія відшматувати не змогла. Завдяки самим одеситам, які 2 травня 2014 року розлютилися на дії так званих антимайданівців і подавили всі паростки організованого сепаратизму у місті. І, до речі, тут сказалася і повна некомпетентність тих російських і проросійських діячів, які організовували і будь-який сепаратистський рух в Одесі. Якраз тоді, у травні 2014-го, Україна дещо оговталася від хаосу і першої хвилі сепаратизму. Верховна Рада змогла організувати вибори президента, що було позитивно сприйнято міжнародною спільнотою. Також Верховна Рада і новий президент змогли хоч якось довести до ладу Збройні сили і почали антитерористичну операцію на Сході – АТО. І ми бачили, що аж до замаскованого входу значних російських підрозділів вже наприкінці літа 2014-го сепаратисти почали терпіти поразку перед організованими діями регулярних українських частин.
Далі росіянам довелося, підкреслю, в режимі «их там нет» ввести досить сильні армійські підрозділи, які до зими 2014-2015 року змогли завдати українській армії кілька відчутних поразок. Тут треба зазначити, що Україна тоді не мала жодної суттєвої міжнародної підтримки, покладалася фактично лише на власні сили у військовому сенсі та на дуже обмежений обсяг комерційних закупівель зброї. Тим більше, що грошей не було. Власного виробництва тих же боєприпасів, як немає зараз і не було тоді, чисельність армії та її укомплектованість підрозділів були тоді вкрай низькими тощо. Згодом ось таку обмежену гібридну війну вдалося дуже важкою ціною, ціною фактичної втрати контролю над Кримом та захоплених сепаратистами регіонів на Сході, заморозити. Але в 2015-2021 роках зберігалася повноцінна лінія фронту, йшла мобілізація, одночасно всіма можливими засобами відновлювався військово-промисловий комплекс та закуповувалося все, що можна було закупити у тих політичних умовах, які були наявні. Українська ж армія за ці роки набралася досвіду і, головне, отримала розуміння, що рано чи пізно їй доведеться битися з набагато більш сильним супротивником. Натомість країни Заходу з 2014 року не змогли ефективно протидіяти російській агресії. Вони обмежилися лише економічними та політичними санкціями. Ці санкції, хоча й дуже суттєво завдали шкоди російській економіці та військово-промисловому комплексу, але не змогли вирішити головної задачі. Путін остаточно перетворився на диктатора і зрозумів, сьогодні він може окупувати Крим, завтра він може через проксі сепаратистів захопити Донбас, післязавтра зробити ще щось, і йому за це нічого особливо не буде. І саме тому, саме з цих сподівань, у певний період Путін наважився не просто на гібридну війну, а на повномасштабне вторгнення. Тут він сподівався на декілька моментів. По-перше, він сподівався, що російська армія начебто настільки сильна, що вторгнення в Україну буде настільки коротким, що Захід просто не встигне ефективно відреагувати. І тому Захід буде поставлений перед фактом поразки України і дуже сильно недооцінювалася українська армія. По-друге, Путін вважав, що російська армія дійсно має наступальний потенціал, який дозволить їй за кілька днів розгромити українську армію, окупувати більшу частину України і примусити її до капітуляції.
По-третє, Путін сподівався на масштабну п'яту колону серед українців, серед вищого політичного керівництва та військового керівництва, яке буде зустрічати російську армію, а не чинити спротив. По-четверте, у Середземному морі був зосереджений майже весь надводний флот Росії з Тихого океану, з Північного Льодовитого океану, окрім атомних крейсерів. І ці кораблі чомусь не встигли увійти у Чорне море до початку вторгнення, щоб завершити таким чином оточення України не лише з суші з трьох сторін, як це було, а ще й з моря на Одесу. Але насправді все виявилося інакше. Армія України та народ України показали бажання і вміння ефективного спротиву, а центральна влада не капітулювала у перші дні. Путін, стикнувшись з фактом агресії з боку Росії та фактом ефективної оборони України, країни Заходу почали поступово все наростаючу військову допомогу. В результаті ми бачимо те, що бачимо. Україна понад 2 роки обороняється в умовах все наростаючої за кількістю та за якістю військової та економічної допомоги, хоча її обсяги і досі дуже і дуже недостатні. Але ми бачимо і певну втому від війни у цей час і у нас, і на Заході, і взагалі скрізь. І на завершення головне. Ми бачимо, що і Росія зараз веде війну буквально з останніх сил, на максимумі своїх економічних та мобілізаційних можливостей, має шалені втрати в людях і техніці, а останні місяці зазнає нищівних ударів по стратегічній інфраструктурі без можливості її швидкого відновлення. За час війни Росія перетворилася на країну ізгоя. І зараз ця путінська гідра, хоча й має ще дуже багато сил, та її хребет вже зламаний, вже перебитий. І питання остаточної перемоги – це вже питання часу, питання стійкості, питання політичної волі України, українців та їх союзників. Тому сподіваємося далі на перемогу. До побачення. Слава Україні!